Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Почався новий тиждень, нові заяви, нові виклики. Зараз все це обговоримо. Частково повернемося до розмов про вибори, які дуже активно точилися на минулому тижні. До нашого ефіру вже долучився Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, а також науковий радник Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане професоре, я вас вітаю. Доброго ранку.
Добрий день.
На минулому тижні, як я вже згадала, точилося дуже багато розмов про вибори, і інформаційний привід нам давали за кордоном. То в Кремлі заявлять, що Зеленський нелегітимний, давайте проводити вибори, але до цього ми якби звикли до цих заяв. З Вашингтону були постійні рекомендації проводити вибори, бо це добре для демократії. Згодом уповноважений Трампа Кіт Келлог трохи відкоригував свою позицію і таки визнав, що під час Конституції вибори складно провести в Україні, якщо не неможливо. Але я би зараз, пане професоре, хотіла трошки подивитися на всю цю дискусію з боку через внутрішньополітичну призму. Ми часто говоримо про те, що ми помічаємо якісь ознаки, що до виборів, можливо, готується команда Володимира Зеленського. Ну, як готується? Просто вони намагаються бути завжди готовими, так, в разі чого. Але мені здається, справедливо буде зазначити, що абсолютно всі політичні сили в Україні, що називається, на низькому старті, видають газети, роблять політичні заяви, виголошують гасла і таке інше. Хоча на публіку кажуть: ні-ні, ми ніхто ні до чого не готуємося. Чи ви помічаєте таку тенденцію?
Ну, звісно, ви правильно сказали, що там друкували газети, і я особисто там отримував газети, скажімо, від Кличка. Да? Ну, чого б це раптом? Ні сіла, ні впала. Значить, до чогось готується. От. І я знаю, що, наприклад, на Галичині розповсюджувалися газети від депутатів «Слуги народу». Більше, я можу прямо сказати, що там розповсюджувалися газети від Олени Шуляк, яка формально є головою, так, вона є головою
Партії.
партії «Слуга народу». І тому, коли Зеленський сказав, що ну, я голови відкручу всім, хто, значить, говорить про вибори, ну, Це треба в тому числі говорити і його оточенню також. Я не знаю, от як ситуація от станом прямо на зараз. Да? Можливо, я сподіваюся, можливо, ця розсилка агітаційна, вона і припинилася. Якщо так, то це добре. Але факт є фактом, що ви правильно сказали, що політики готуються. З одного боку, вони кажуть, що ми не йдемо, не говоримо про вибори, а з іншого боку, всі готуються. Ну і зрозуміло, що всі проводять закриті опитування. От, деякі з них, ні, навіть це не були закриті, це були відкриті опитування. Так, на жаль, ми говорили з вами, що наприкінці минулого року, на жаль, там дві соціологічні компанії, вони ні сіла, ні впала, вони надрукували виборчі рейтинги, що є дуже і дуже поганим. Так, в цьому сенсі так, да, вони готові, вони обговорюють це між собою попри офіційні заяви. Але мені здається, що все-таки чого не вистачає від влади і від опозиції, інших політичних сил, чітко, ну, все-таки сказати, що країна в небезпеці, ми зараз про це не говоримо. І начебто це було сказано, ну, але все-таки всі говорять і всі обговорюють, так? І таким чином ми і самі якби несемо в суспільство такий посил. Ну, а може ми будуть там найближчим часом. І так. До речі, ви правильно сказали про Келлога, що Келлог трошки він відступив якби назад, бо у нас якби він цитувався здебільшого якби негативно, що от він хоче вибори і так далі. Ви праві, він зробив застереження про те, що у нас є своя конституція, треба її дотримуватися, а потім додав, що Україні все одно доведеться проводити вибори. Принаймні так лунало в українському перекладі. Так я кажу, пардон, що значить доведеться? Ну ми їх 30 років проводимо і завжди проводимо, і будемо проводити, як тільки для цього будуть необхідні умови. Тобто, на жаль, виглядає так, що все-таки оці вибори в Україні це стає певним одним з пунктів обговорення між США і Путіним, і Росією. А це мені здається погано, що вони за нас будуть вирішувати.
Ну, і наскільки я зрозуміла ідею, яку намагався донести Келлог, навіть після того, як він відкоригував свою позицію, що бажано би було Україні Досягти якогось з Росією за модераторства США припинення гарячої фази війни, я не знаю, досягти з якоїсь заморозки фронту, провести вибори за умови, якщо ракети не будуть прилітати і зброя не буде стріляти. А потім переможець цих виборів має підписати щось таке більш довгострокове з Росією. Ми обговорювали цю ідею з народним депутатом Федіром Веніславським, який був і представником президента у Верховній Раді, і представником президента у Конституційному суді. І він сказав, що він дуже складно собі це уявляє, бо навіть якщо відбудеться якась заморозка фронту чи завершення гарячої фази війни, він не бачить підстав для того, щоб скасовувати воєнний стан, а відтак проводити вибори. Бо скасування воєнного стану, з його точки зору, має відбутися за умови, коли буде нівельована там чи ліквідована якісь там джерела небезпеки, грубо кажучи.
В принципі, я з ним тут погоджуюся, да, це може такий рідкий випадок, коли я з ним погоджуюся. От, починаючи від цих вікопомних виборів 2019 року, достроковий розпуск Верховної Ради, але тут я погоджуюся з ним, і більше того, ну і президент про це сказав, да, що якщо ми припиняємо дію воєнного стану, якщо ми демобілізуємо значною мірою нашу армію, ну, дійсно, дуже важко уявити, що далі буде відбуватися. Тому що, ну дивіться, ми, скажімо, є перемир'я, так, скасовується воєнний стан. Що заважає Путіну потім відновити наступ?
З іншого боку, в нас є досвід проведення виборів, коли фронт існував, я маю на увазі на Донбасі, і час від часу ескалація там виникала.
Пані Власта, я думаю, що ви прекрасно розумієте, що це насправді зовсім інша ситуація, так? І ми, звісно, ми можемо говорити нашим партнерам, що ми проводили вибори під час, ну, де-факто війни, але абсолютно зрозуміло, що тоді все-таки це йшлося про зовсім іншу ситуацію. Тоді все-таки конфлікт був, ну, війна була фактично якби напівзаморожена на Донбасі, і це зовсім інша ситуація. А от коли нам наводять приклад Велику Британію, вибачте, не Велику Британію, а там Сполучені Штати, що от вони проводили вибори, там, ну це просто смішно чути, чесно кажучи, тому що США проводили вибори, коли війна була за океаном, от, а громадянська війна в Сполучених Штатах в 19 сторіччі, ну це зовсім не порівняно з тим, що відбувається зараз. А от Велика Британія вибори не проводила. І мені здається, що це от прекрасний аргумент, який говорить, що коли ми стикаємося з такими екзистенційними викликами, то очевидно, що нам не до виборів.
А нагадайте нам, будь ласка, останні, можливо, цифри стосовно довіри, недовіри до українських політиків і до українського президента. Це, можливо, хибно, але дійсно, ви сказали, в нас не було якихось там електоральних вимірювань відкритих, публічних, за винятком одного. Але завжди, я не знаю, наскільки це соціологічно правильно, але я завжди плюс-мінус розуміла по рейтингах довіри, недовіри, хто зараз лідирує, якби відбулися вибори. От хто в нас зараз лідирує за рейтингом довіри?
Ну, ви знаєте, що якщо ми цю людину включаємо в довіру, недовіру, ви знаєте, хто на першому місці, так? Тобто це Залужний.
Залужний, Валерій Залужний, він на першому місці до сих пір.
Так. І якщо, скажімо, Залужний не включаємо, то на першому місці все-таки Зеленський, да? Але, тобто, якщо ми беремо суто політиків, да, то на першому місці Зеленський. Але ну, ця тенденція, вона довіри-недовіри, оцей баланс, він зменшується, зменшується, зменшується. Це знову ж таки зрозуміло. До речі, я думаю, що якщо Зеленському, скажімо, ну, дотиснуть його, да, до проведення виборів найближчим часом, то і якщо він почне оці переговори, де буде фігурувати заморозка, що частина української території де-факто буде лишатися під контролем Росії, я чесно скажу, я важко уявляю собі, як він зможе перемогти на виборах. Ой, я сказав, що це не варто все обговорювати, але сам почав, відповідаючи на ваше питання, почав це обговорювати. Так? Ну і ми знаємо, що на це якраз сподівається Путін. Раніше його особистим ворогом був Порошенко, тепер його особистим ворогом став Зеленський. Ну от давайте уявимо, що, скажімо, буде у нас наступний президент України не Зеленський, так? А ну, навіть людина, скажімо, патріотично настроєна, наприклад. Але ж тоді ми маємо додавати ще й перехідний період, да? Тобто перехідний період для того, щоб, скажімо, новий президент і його команда, вони вступили в повноваження. Ви бачите, скільки цей період тривав в Сполучених Штатах, це 2 місяці, так, і тобто це дійсно прихід нової команди, нове розташування людей у політики. Тобто виникає такий небезпечний якби вакуум, яким теж Росія може скористатися. Тому це все дуже небезпечні речі.
До речі, я не знаю, як ваша стрічка у Фейсбуці, а моя бульбашка у Фейсбуці останні, можливо, декілька днів, 3 або 2 дні обговорювала якусь незрозумілу чи то дружбу, чи то просто хороші взаємовідносини Валерія Залужного і Сергія Ківалова. Я не знаю, чи можна його називати в тому числі і гвинтиком системи Віктора Януковича, але колись він був керівником Центральної виборчої комісії і багатьом пересічним українцям запам'ятався тезою «підрахуй там, підрахуй», так, і це якось прилипло до нього. А що ви думаєте про цю, ну, дійсно, здавалося б, дивну дружбу? Ну, вони, принаймні, вони роблять спільні фотографії і лайкають пости один одного.
Ну, знаєте, мені важко пояснити це, чесно кажучи. Залужний захистив докторську дисертацію якраз в цій Одеській юридичній академії, і мені важко зрозуміти, чому це відбувається, тому що ну, це очевидно, що Залужному можуть згадати. Так, якщо почнуться вибори, йому це якби будуть згадувати, ну, але я думаю, що це якраз це може не так буде впливати на його виборчий рейтинг. А от те, що, скажімо, там будуть пробувати на нього повісити там всі невдачі нашого, які були на фронті, так, під час його керування були і величезні перемоги, да, але були якісь і невдалі речі, так. Я думаю, що його змусили погодитися на цей контрнаступ 2023 року, коли виявили, ну, коли всі знали, що у нас немає належних ресурсів для цього. Та, я думаю, що тоді його просто змусили з політичної точки зору проводити цей контрнаступ. Але, ну, очевидно, що якщо буде кампанія, якщо він буде висуватися як конкурент Зеленського, то проти нього теж використають дуже багато, ну, умовно кажучи, компромату, бруду і так далі, і так далі. Але знову ж таки, ми зараз пішли обговорювати вибори, і коли ми обговорюємо тему виборів, то ну, я думаю, цьому радіє лише одна людина в Кремлі. Так, тому що ми постійно про це говоримо, постійно, і ми вкидаємо, ну, не вкидаємо, але ми обговорюємо.
Якщо ми, пане професоре, якщо ми не будемо про це говорити, це не означає, що політики перестануть до них готуватися. Все ж, ви ж знаєте, все ж буде відбуватися просто підкилимно і закулісно.
Ну, розумієте, в чому справа? Справа в тому, в градусі недовіри, в градусі якби інформаційних зашкварів, які у нас існують. Да? І я б сказав, що це навіть, ну, це і сфера телебачення також, але більшою мірою це соціальні ЗМІ. Тобто там, на жаль, ми знаємо, що там відбувається, і, на жаль, це не сприяє об'єднанню. От розумієте, для того, щоб такі важкі теми обговорювати, треба вміти це обговорювати. От мені подобається, як це обговорює, я вже кілька разів про це казав публічно, як це обговорює Роман Костенко, в тому числі, здається, і в ваших ефірах також. Він не уникає всіх цих гострих тем, він про них говорить. Але він якось так говорить, без надриву, да, що ти сприймаєш це, да, є проблеми, давайте будемо їх вирішувати, а не так, що все пропало, валиться, зрада і таке. От йому якось це вдається.
Ну, ми з вами тут, мені здається, теж без надривів. Я просто, щоб закрити тему Залужного, поділюся з нашою аудиторією.
Я згоден.
З вами, можливо, ви не знали, він дійсно захистив дисертацію в Одеській академії Ківалова, її тема засекречена. Але є ключові слова, так, які використані в цій дисертації. Це дисципліна, службова дисципліна, військова юстиція, дисциплінарне стягнення. Я знаю, що у військових колах, ну, не те, щоб жартують, але згадують про це і кажуть, що зараз в країні є велика проблема СЗЧ, і це треба якось системно вирішувати. А тут у нас, мовляв, доктор наук цілу дисертацію захистив. І судячи з цих слів цієї дисертації, то, можливо, річ і про це також ішла.
Тобто це створиться йому плюс, так?
Але так. Але ви підняли тему, яку я з вами планувала обговорити. Ви кажете, що після війни спробують там провали на когось повісити, і в цьому ключі ви згадали і Залужного. І, в принципі, я цілком допускаю, що це теж може бути використано проти нього, якщо він вирішить кудись балотуватися і хтось вирішить, що він може скласти серйозну конкуренцію. І ви кажете, що спробують повісити там відповідальність за провали. Ми зараз всі з вами спостерігаємо вже перші суди над представниками вищого військового керівництва ЗСУ. Це два генерали, два полковники, зараз в СІЗО. Частина з них за провали Харківщини, оборони Харківщини, один Дмитро Рюмшин за СЗЧ у власній бригаді. І, знаєте, я не знаю, я бачу дві протилежні думки. Одні кажуть, що провал дійсно стався і треба починати розслідування безвідносно прізвищ. Інші кажуть, це ненормально, коли бойові досвідчені генерали сидять в СІЗО в той час, коли триває велика війна, і очевидно, що це пошук крайніх, кажуть сторона захисту, і політична розправа. Як ви зі свого боку дивитеся на цю історію? Бо зараз уже в різних, поки що анонімних телеграм-каналах, мені здається, вони наближені до представників влади, розганяється повідомлення, що готуються чергові підозри черговим генералам і, очевидно, буде мати ця історія продовження. Як ви на це все дивитесь?
Ну, анонімні телеграм-канали я раджу нікому не читати взагалі, та, бо вони є анонімні. Ну, в вашому випадку, бо ви слідкуєте якби за цим, ви змушені все це читати. Але пересічним громадянам, ну, слухайте, бачите анонімний канал, ну, не читайте його, бо ми розуміємо, що він використовується з якоюсь політтехнологічною метою, і ми навіть не знаємо, хто це робить. Чи це робить влада, чи це роблять росіяни, чи просто від невеликого розуму там Ні, це спеціально розганяється. Тут не можна списати на непорозуміння. Стосовно причин, чому це відбувається, суд над генералами і як ми повинні до цього ставитися, я схиляюся до другої точки зору, тобто яка полягає в тому, ну, ви її озвучили, що зараз, розумієте, якщо людина зараз керує, вдало керує, да, то незалежно від того, що відбулося там, скажімо, на початку війни, то не треба її смикати і дійсно тим більше піддавати судовому процесу. Знову ж таки, є інші можливості. Можливості полягають в тому, що, скажімо, генерала можна усунути від виконання обов'язків, можна тимчасово, не тимчасово, можна зняти, можна поміняти. Тобто для цього існують інші методи. В тому, що зараз відбувається, ну, дійсно воно виглядає як такий елемент такого політичного тиску, причому навіть не на самих цих генералів, да, а на інших потенційно, і на військових, і на тих, хто може потенційно стати, ну, бути в виборчих рейтингах. Да? Ну, тобто там же вставляють не тільки Залужного, да? Вставляють Буданова, наприклад, і інших. Тобто це таке якби застереження. В будь-якому випадку, розумієте, я б вважав, що не треба вішати ярлики, які кажуть про те, що це злочинні помилки. Тобто вже визначено, що це злочинні помилки. І це сказав, і це...
А ви президента цитували, ви знаєте, ви президента тут процитували.
Так. Я збирався сказати, що це він, ви мене випередили. От, тобто цього ну, абсолютно точно не варто робити. Тому взагалі вся ця, і ця ж картинка, вона ж йде, знову ж таки, на всіх ефірах, вона йде на всю Україну, всі це обговорюють. Оце сприяє нашому єднанню чи ні? Ні. І тут уже якби зауваження навіть не до телеканалів, а для тих, хто якби організував оцей от суд. Ну що, не зрозуміло, що це буде шкодити нашій єдності? Абсолютно зрозуміло.
Я хочу повернутися на сам кінець до теми, з якої ми починали, про вибори і заклики провести вибори, які ми чуємо від американської сторони. Очевидно, що зараз перед Україною стоїть задача якось донести американській стороні, що вибори під час війни просто з технічної навіть точки зору проводити дуже складно і небезпечно. І, мабуть, я от говорила з низкою народних депутатів, вони кажуть, що от зараз Україна буде цю ідею доносити до американців, приїде до України Кіт Келлог, він все побачить на власні очі і змінить свою точку зору. Паралельно ми бачимо якісь спроби там адвокації. Частина депутатів на цьому тижні, на тижні вже минулому виходить, поїхала до Вашингтону, там проходив український тиждень, це такі низка круглих столів, молитовні сніданки. Поїхало, виявляється, понад 3 десятки депутатів, і, як я зрозуміла з заяви Руслана Стефанчука, поїхали вони туди за власний кошт. Здавалося би, нічого поганого, бо дійсно українського голосу у Вашингтоні замало. Парламентська дипломатія – це добре, тим паче, якщо не витрачають гроші українських платників податків. Є сумніви, чи варто було там їхати тим, хто поїхав, бо дехто навіть англійської мови не знає, але ну, це інша тема. Разом з тим ми чуємо заяви від Володимира Зеленського з критикою. Поїхали, мовляв, у Сполучені Штати на молитовні сніданки, хай тут сидять і працюють. Як нам слід розцінювати цю заяву? Чи не є це демонстрація ревнощі з боку українського президента, що, мовляв, тільки я і тільки мій менеджер Андрій Єрмак має право говорити з американською стороною? Бо я запитувала це у всіх депутатів, які їздили, а вже ж депутати опозиції кажуть, що так, це демонстрація ревнощів, а депутати від влади кажуть, ні-ні-ні, президент просто, мовляв, чогось там до кінця не зрозумів, йому не пояснили.
Я думаю, що дійсно це такі політичні ревнощі, мені здається. Тобто, по-перше, він називав завищену цифру, він сказав, що до половини депутатів поїхала, тут нема кому працювати, потім почали з'ясовувати, дійсно виявилося, що це три десятки, що теж немало, але це не половина точно. От, тому, якщо говорити про оцю от публічну дипломатію, як це оцінювати, знаєте, я думаю, що в кожному конкретному випадку може бути різна оцінка. Да? Тобто ми насправді не знаємо, наскільки ефективна поїздка того або іншого депутата була на цей молитовний сніданок, який, до речі, організовується, це величезна подія у Вашингтоні, і там представники, я там виписав, по-моєму, 120 країн, да, 2500 учасників. От, це вже залежить від депутатів, наскільки воно вийшло ефективно чи неефективно, так?
І тут я думаю, що треба, ну, Стефанчук, очевидно, що він їм всім підписав можливість для виїзду, бо так би вони не могли виїхати. І тут ми маємо підходити, ну, дивитися по результатам кожного окремого депутата, але навряд чи у нас, чесно кажучи, буде така можливість. Так? Тобто, ну, ми бачимо, ну, ми ж не знаємо, да, хто куди конкретно, хто з ким зустрічався, які зустрічі були закриті, ну, щось афішується, да? Порошенко афішує все це, був навіть його трансляція на прямому його виступу в Hudson Institute, потім були повідомлення про його зустрічі в Конгресі, да, в Конгресі Сполучених Штатів і так далі. Про інших ми мало що знаємо, так, що в реальності відбулося. Тому нам дуже важко судити. Але, ще раз скажу обережно, ця дипломатія має право на існування, має право. Але ці депутати, деякі депутати можуть це використовувати дійсно для своєї засвідки, власне. І це теж правда. От, тому, скажімо, я думаю, що те, що сказав президент, це і політичні ревнощі, і емоційність. Те, що пролунало в другій частині от його виступу на цю тему, да, де він казав, що хай ці депутати їздять по Суми, Чернігів і так далі, да, міста, які знаходяться під обстрілами, під бомбардуванням, ну це теж правильно. Це теж правильно, да? Але це не виключає того, що дійсно є якісь міжнародні заходи, де варто бути. Ну от зараз цей захід буде Мюнхенська конференція з питань безпеки, де дуже важливі. Дуже важливо, щоб туди поїхали наші депутати, які і знають англійську мову, і знають, як це працювати в кулуарах. Бо це ж теж досвід, да? Він не одразу не береться отак от зі стелі. Взяли і поїхали. Це треба вміти, цьому треба вчитися роками.
14-16 лютого, нагадаю, Мюнхенська конференція. Відомо, що туди поїде, ну, і Володимир Зеленський, він буде главою делегації. Дякую вам дуже, Олексій Гарань, професор Києво-Могилянської академії і науковий радник Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був на радіо НВ. Далі у нас новини, а після новин я повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.